Добрий день, шановне панство. Хочу показати вам свої хризантеми, які розцвітли станом на 22 жовтня. От подивіться, я їх сюди встановила. Це всі хризантеми, які я сама нащепила весною. Із тих, котрі в мене були, от я вам покажу, вони тільки починають розквітати, тому що я їх нащепила, наскубла тільки десь в кінці травня. Бачите, які гарненькі. В кінці травня я їх наскубла і вийшло десь 36 росточків. Я навіть не думала, що вони будуть, що вони такі вийдуть. Ось ще два. Всього було в мене 36. А купила я їх після свята всіх святих, після 1 листопада. Були дуже дешево, по 25 гривень. Я купила 4 різних сорти. І от подивіться, яке диво в мене от виросло. Подивіться, це одна рослина. Тут діаметр метр, напевно, це одна рослина. Я його, звісно, прикрила по боках гноєм перепрівшим і замульчувала, і навіть забула про нього, бо думала, що ну, може воно, я його більше не прикривала землею. І думала, що воно геть десь зникло. Дивлюся, коли стригла траву, дивлюся, боже, воно виросло там по 5 сантиметрів, я його відскубла, я вам показувала. Якщо подивитися інші відео, дивіться, який величезний. Якщо так повернути телефон, дивіться, яке величезне. А рядом ще один, він чомусь пізніше, але отот уже зацвіте. Бачите, дивіться, як він виглядає здалеку. Також величезний і також десь скоро вже метр буде мати. Він по мірі того, як буде цвісти, він вже розширюється і розширюється. От. Десь пропав оце жовтий. Я не знаю їхньої назви, бо це все по одній рослинці. От. Дивіться, ось ще один. Я не знаю, це однакові сорти чи ні. Всі оці червоні. Таке враження, що все це буде червоне, а не. А був ще один такий більш до бускового похожий. Ну і ще є один. От. Зараз покажу вам. Всі вони чомусь вийшли і різної величини. Ану, так, щоб їх було видно. От, дивіться. Цей вже навіть більше розцвів, це бордовий буде. А бускового так у мене і немає. Напевно, не буде бускового. Так, тут я покажу вам іще свої петуні, які дотепер. Отак це виглядає. От бачите, коло хати. Це бордові петуні, які самосівом. Тут І так вони себе непогано почувають, вони дуже короткі получилися, то й дуже добре. От. Далі в мене ці хризантеми. І ще в цьому відео хочу показати вам одне своє диво. Це мій гранатик, який прийнявся. Ну, один гранатик я вам з кожен відео показую у горшечку. Ось оцей гранатик, це мангуш. От, він вже скинув листя, я його хотіла подарувати своїм родичам. Не знаю, чи вони приїдуть. От дивіться, тут іще у мене, тут іще в мене хризантеми, просто менші горшечки. От, і як тільки менший горшок, значить менша і рослинка. Там ото велике, то тому що воно в землі. От. І подивіться на мої. От, один гранатик. Це гранат сочний називається. Поруч з ним гранат мангуш. Я його посадила в цьому році десь влітку. Мангуш я його сама розсадила, мені вислали з Одеської області такі невеличкі черенки, і я їх посадила, і воно, представте собі, прийнялося. А оце у мене бельбек. Дуже добре виріс, дивіться, який гарненький. Буде зимувати, я його трошки, звичайно, прикрию. А оце Нікітський ранній. Ззаді росте просто авокадо, не дивіться. А Нікітський ранній ось. І подивіться, який в нього плодик тут. Ранній він, тому що він рано починає родити. От я хочу вам показати зараз, який він. От подивіться, по відношенню до моєї руки. Я залишила тільки один, він цвів більше. От, не знати, що з нього буде. Листя він уже скинув. От так що розмножуйте і вирощуйте гранати. Це Закарпаття, в нас, звичайно, тепліше, але я думаю, що в Львівській області, якщо його прикрити, він також буде рости. Подивіться, як виглядає цей бельбек. Я не пробувала ще ці гранати, в мене ще не було урожаю. Я сподіваюся, що в мене урожай буде, і коли буде, я вам обов'язково покажу. На все добре, мирного вам неба, до побачення.